Нагадаю, що на ggdrop за промокодом Atomiko та atomiko11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Ох, я тут сидів і задумався, які ж останнім часом дикі серії по ggdrop виходять в плані того, що сайт мені почав жорстко і жорстко видавати. Да. Це насправді круто, бо довго я чекав цього моменту, багато було зливних серій, і сподіваюсь, ця серія теж буде окупна, звісно річ, тому що хотілося би так. А також кейс Covert з'явився, 6 тисяч він коштує, і звідси, звісно річ, падають скінчики червоної рідкості. І... Ой, я пам'ятаю, що цей кейс. Ой, я пам'ятаю, як ми його крутили. Просто якщо зайти на минулі мої серії, там місяці 3-2 тому, то... Ну, я просто цей кейс крутив по 5 штук, а тепер, щоб 5 штук прокрутити, треба 30 тисяч балансу мати. Да, а це часи, <laughs> йдуть часи. Відкриваємо одну штучку для початку, щоб подивитись, звісно річ, що то... Ну, це, по-моєму, не окуп. Це 4К. Да, це 4К. А от тут і перші труднощі, бо навіть отакий от скінчик, який подорожчав в ціні в моменті, він не окупний. І це, по ідеї, теж не... Або окупний, почекай. Да, це дуже гарний. Почекай, скільки? Яка якість? Тринашка, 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 а він мінімум 11. А що це яка це колекція? А, це Гамма 2 кейс. Там ножі просто гарні крафтяться, тому цей калашик такий дорогий, в принципі, але, блін, він же був дешевим, я точно це теж дуже і дуже гарно, десяточка. А от тепер 5 не може ще. Може 4, може спробувати 4 ки. Це насправді якась жесть, якщо чесно. 4700 не окуп, 3... А, я зрозумів. Поки окупу, да, ну, якби не треба, да, мені каже сайт. Ну, ладно, 20... 3, точніше, 3 кейси просто. Просто 3 кейсика, 3 червоних скінчики, можна... Окей. Окей, десяточка, в принципі, і шестірочка. До десяточка прям дала трошки мені подихати свіжим повітрям, <laughs> скажімо так. Два, хочу просто два. Чомусь прям відчуваю, що щось буде. Може за 6 хоча б. Угу. Зрозумів, дев'яточка. Ще два. Хочу ще два, поки що не будемо спішити.
Ну да. Ну да уж, таке. Можна. А от три вже не можу, вже реально треба два відкривати, тому що мене почало просто, ну, нахабно зливати. І навіть оце. Ой, почекай, це мені вже, ну, не дуже прям подобається. Ладно, по одному. Як починали, так і, сподіваюсь, не закінчимо. Окей, десяточка. Мінімум десяточка. Може, ще якийсь. Почекай, а скільки от якщо сімнашка Factory New? Таке питання. Три я не можу, да? Два тоді відкриваю. Тоді два відкриваю, три і. Ладно, 3 і 8. 3 і 8, 12. Я відкрив за 12. То на то і вийшло. Ніби по одному прям воно, ну, якось непогано ставить. Зараз ми це перевіримо. Можна знов за 8, будь ласка. За 8? За 8? Nice, за 8. 3 тепер. Тепер хочеться 3. Я дійду сьогодні до 30 тисяч, щоб 5 відкрити кейсів. Окей, друге це гарно. І гарна якість? Ні, гарної якості не буде. Дев'ятнашка відкрили за 17 відкрили. Окей. Один. Один кейсик. Я так вже зрозумів, що по два краще не відкривати, або по одному, або по трьом. Ну да. <laughs> І в цей момент мене зливає. 4000. 3. 3, 3, 3, 3, 3. Я ж сказав, по 3 треба. Тому ми якби так і зробимо. О, почекай. А, блін, я думав 16. Ну, ладно, теж непогано. 3 кейс, 2 кейси. 2 кейси летить. Трутутун, 7 і 3. 10. А якщо я зроблю на контент, от прям на контент. Ми зробимо так проти двох. І зробимо як? А ми. Да. Те, про що ви подумали. Може, давайте для розігріву цей і covert case летить. Давай. Раз бот, два бот. І дивимось. Фу, будь ласка, просто не підведи. Ну, розумієш, треба якось. Давай, мовчки. Треба. Я не знаю, що робити, щоб мені зараз видало, тому що минулий батл я виграв з ботами, це ще було в минулій серії. І, будь ласка, хто? Wildfire, Wildfire, ну ти. Угу. Ну, до речі, він не так багато виніс. 13 тисяч. Сьогодні серія специфічна, тому covert case. Просто covert case. Давай, можна, ну, гарне щось. Ну не ти. Ну, хоча, дивлячись, який.
4700. Знаєте, могло бути, мабуть, гірше, тому не розстраємось в будь-якому разі. І так, дуже окупні минулі серії вийшли. Окей, десярік, десярік. 11 навіть. Можна 2 тепер зробити, хоча 2 мене зливають, але все одно це зробимо. Для тесту, може, щось змінило. Оце, а скільки ти? 4908. Фастом. Ой, <laughs> да, отак прям. А що з тебе крафтиться, друг? Ти хто взагалі такий? Так, Кракен. І ти хто? А ти з якої? Не зрозуміло, да? Да, щось не зрозуміло, з якої він колекції. Ну, напишіть в коментарях, хто знає. Фастом ще раз. Аж пролага. О, це має гарно. Це дуже гарно коштує, тому що це колекція Гама. Ну там я точно знаю, щось гарне падає. Давайте по одному реально крутити. Окей, 7. 3. Фастом причому. Ну, щось, да. <laughs> Щось таке собі. 13 тисяч, 2 кейси ПАМ. Угу. Один кейс Чікс. Welfare 5. 5. Могло бути гірше. Легіон Анубісу погано. І. Окей, за скільки? Ну чому могло бути воно дорого? Окей, це гарно, це дев'яточка. І я взагалі хотів як зробити? Просто два отак відкриваю. 5 і цей. І. А в мене щось тут було? Да, в мене щось тут було. Хардрі. Hard ми не можемо, да? А, можем, чому ні? 96 тисяч, але можна. Ой, я можу ні з чим. Ні, давайте краще. Хоча б медіум, будь ласка. 5600, це, по-моєму, злив. Чи що? Да, це злив. <laughs> Клас, супер good. Полетіло. 6 тисяч. Чікс. Ну, а це вже без коментарів. Мене просто злило. Ну, звісно річ, після того, як я витягував такі ножі круті, люті, то це ніби закономірна річ. Те, що зараз відбувається, в принципі. Давай, ну от щось прям. Це гарно, це має гарно коштувати, да, це 4300. Що ще раз робимо, чи як? Ну да. Або, ну, мені треба 5000 просто накопичити, щоб відкрити той кейс на інтуїцію, який. Можна ти будеш за 3 рівно хоча б. Да, 1500. Угу. Полетіли інтуїцію прокачувати. Я думаю, ось тут. Думаю, ось тут. 3200. Стоп, стоп, стоп. Повертаємось. Зараз невеличкий такий відкат сюди робимо. І 3333.
Дивимось, що мені. Ну, навряд чи за 3, дуже навряд чи. Це 1500. Окей, 4200. Це навіть, ну, це навіть мене шокувало і здивувало, що такої якості. Будь ласка, зупиняйся зліва. Ну, це може. Це, до речі, може окупати. Да, це гарно окупає. Причому 5000 і. А ми відразу перескокуємо оцей кейс, нам його навіть не треба відкривати, бо ми відразу covert. Covert кейс летить в мене і. Почекай, океанське. Ну, океанське було б, мабуть, дуже файно, але воно не випадає. На жаль, 4400, ретро хочу. Думаю, а давайте тут же відкриємо, може. Ну, до речі, окуп, да. 4900. Продаємо 5000. Ось тут, думаю. Да, треба було тут. А тут що? А, так, таке саме. Таке саме зрозумів, значить, я тебе. Давайте вже фастом серії також цей затягується двічі. Ну, от фастом, да, відкрив. Відразу злила. А ти що мені видаш Олімпу? Дві. Угу. <laughs> Що такий дорогий? Ладно. Я якби не про Whiteout 4300. Nice. І ще один Whiteout. А, nice, за 4. А що з цінами? Що з цінами? Почекай, а зараз ми тестимо. Зараз ми тестимо ось таку річ. Ну, окей, злив. Ладно, давайте я заплющу очі, отак мотаю, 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 і ось тут натискаю. Де я? Ну, от ближче ось сюди було, тому. Ну, да. Потихеньку мене за. І по логіці мене зараз має в нуль прям злити, тому. Ну, не в нуль, але злив. 3900. Давайте залишимо цей баланс на наступну серію. Тому сьогодні, на жаль, Covert Case ми не злили, але початок був добрячий такий. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.